Дніпропетровські ветерани-підводники на черкаську землю ступили вперше. Сюди вони прибули, аби вшанувати пам'ять нашого земляка Михайла Калініна. Він під час війни брав участь у штурмі німецької канцелярії, був командиром загону полуглісерів. Ініціатором військово-патріотичного походу стала Всеукраїнська асоціація ветеранів-підводників.
Мы, коль скоро как узнали, что здесь он захоронен, мы сразу этот пункт отметили у себя в плане.
Михайло Калінін – один з 21 героя Радянського Союзу Дніпровської військової флотилії. Вона брала участь у штурмі німецької канцелярії та пройшла переможний шлях від Києва до Берліну річками Дніпро, Прип'ять, Західний Буг, Вісла, Одер та Шпреє. За бойові заслуги нагороджена орденом Червоного Знамені та Ушакова першого ступеня. Михайло Калінін був поранений у ліву руку, однак дійшов до кінця.
Героизм моряков, это единственное подразделение, которое брало Рейхстаг военно-морского флота, был, ну, неимоверным просто. Достаточно сказать, что процент даже награждения Героя Советского Союза из 30 человек, которые участвовали непосредственно в штурме, это отряд Калинина, 9 героев Советского Союза. И сам Михаил Михайлович является героем Советского Союза.
Ім'я Михайла Калініна черкащанам нині не дуже відоме. Добре пам'ятають про героя у клубі юних моряків.
Это человек, который очень сильно значит, совершил большие дела во время Великой Отечественной войны. В частности, особенно среди моряков, он знаменит тем, что это единственные моряки, которые дошли прямо до Берлина. То есть Михаил Михайлович Калинин, он командовал отрядом полуглиссеров, это маленькие катерки, которые переправляли войска по реке Шпрее в городе Берлине и очень сильно помогли этим нашим войскам. Вот, в частности, Жуков лично жал руку Михаилу Михайловичу.
Разом із дніпропетровськими ветеранами-підводниками шану герою віддали черкаські юні моряки. Вони вклонилися могилі Михайла Калініна. Клуб юних моряків пообіцяв взяти під опіку місце спочинку героя. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.